Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні телерадіоефіри, газети, журнали, інтернет переповнені пізнанням духовного світу. Ми бігаємо до цілителів, магів, шукаючи порятунку у своїх труднощах. Отож, яка справжня ціна порятунку, коли рідні, лікарі, маги і навіть церква безсильні? Тема нашої розмови. Сьогодні у нашій студії Віталій Дольний. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Ми знаємо, що Віталій зазирнув у духовний світ. З чого все почалось?
Е, Почалось, е, я вів просте, просте, просте життя, нічим не відрізняючись від інших своїх ровесників. І одного дня я просто почув голоса, почав бачити духів, демонів, і ми почали звертатися в різні, до, за, багато до кого за допомогою, до магів, народних цілителів, і надія та, що вони мені допоможуть, і я зможу почати продовжувати таке життя, як в кожного, напевно.
Ви почули ці голоса, ви побачили цей духовний світ. Якими були ці духовні сили?
Духовний світ, він такий самий, як фізичний світ, тільки там я не, не знайшов нічого святого, нічого доброго. Там хаос, беззаконня, все, все, весь духовний світ спрямований на те, щоб знищити, будь, знищити людину, знищити все Божі стандарти в людини,
Спотворити.
спотворити, так.
Спотворити. А чому ви почали шукати порятунку? Вам надокучили ці голоса, вони були вам неприємні?
Це все тривало півтора року, і на протязі півтора року голоси ні на хвилину, ні на секунду не зупинялися. Мені приходилось звертатися багато разів в лікарні, тому що я просто сходив з розуму. Я лежав п'ять разів в лікарнях, я був в різних церквах, я був в різних народних цілителів, магах. І десь мені здавалося, що мені допомагали вони, але кінцевий результат був цей, один і той, і той самий, що я ніде не міг отримати допомоги.
Проходив час.
В лікарнях в мене брали аналізи по двадцяти чотирьох параграфах, і Вони були всі впевнені в те, що я просто вживав наркотики або алкоголь, і це спричинило цю ситуацію в моєму житті, але вони не знайшли нічого, розвели руками. Все, що вони зробили, це вони поставили мені діагноз гострий психоз невиясненої етіології. І сказали, що всім, чим можуть, вони мені допоможуть, але мені потрібно допомогу шукати ще десь.
А як відкрились ці двері? Чому з вами саме трапилась така історія? Ви справді не пили, ви не вживали наркотиків? Алкоголь вживали?
Е, Раніше, в підлітковому віці, так, ну, до того часу, як це зі мною трапилося, два-три роки я взагалі нічого не вживав і вів такий більш активний спосіб життя, здоровий спосіб життя. І
Чому воно почалося?
я думаю, що ми шукали відповіді, зійшлися на, ну, ми зупинилися на тому, що в дитинстві просто мої батьки зверталися, мене приводили до е, всяких е, цілителів, чи як їх можна ще назвати, магів, які просто проводили обряди. На, е, в дитинстві в мене була проблема, я боявся темряви. І от батьки мене виводили і до різних бабок, які там проводили, які викачували яйця,
Виливали віск, напевно.
виливали віск, так, щоб робили все для того, щоб страх в мене пропав.
І цей страх, виходить, став відкритими дверима для того, щоб цей голос в духовному світі почав звучати і фактично мучити вас, так?
Так.
А ви можете нам розказати очима фізичними, що ви бачили, намалювати нам цю картину?
Я бачив тисячі, тисячі, тисячі демонів,
Який вони мали облік, образ?
які облік і образ вони мали різноманітний, вони мали і людський образ, вони мали і, ну, все, що може уявити людина, не знаю, напевно, і е,
Красиве, некрасиве, спотворене. Це ангели.
один, е, один з моментів, коли вони прийшли до мене, їх було семеро, я лежав четвертий чи п'ятий раз в лікарні, їх прийшло до мене вночі семеро, і в них було лице, і на лиці ще в кожного було по двадцять лиць, і вони були одне страшніше другого. І вони всю ніч причиняли мені біль, вони мали владу фізичну, ну, я відчував це на фізичному рівні, що вони мені причиняли біль.
Біль фізично ви відчували?
Так.
Що саме вони робили?
Вони могли бити мене, вони могли лазити в моїх нутрощах. Один з моментів був такий, що вони просто причиняли мені біль, вони зв'яз... прийшов ангел падший, чи як його демон, який просто зв'язав мої нирки, печінку, серце, він просто стягував їх до середини, відчував це на фізичному рівні, і мені тому і приходилось з- звертатися безпосередньо в лікарню, щоб в лікарні мені чимось допомогли. В лікарні всі, чим, всім, чим мені допомагали, це давали таблетки, тому що я періодично не спав по шість, по п'ять днів, і щоб заснути, мені приходилось вживати сильне снодійне. І в одно, п'ятий раз, коли я ліг в лікарню, я напився снодійного, і, і дев'ять днів я був в психлікарні. Перші два дні, зі слів лікарів, я просто щось малював на стінах, прокидався вночі, не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте такого?
І остальних сім днів я просто ліг в кому. Це було важко пережити для моїх, моїм батькам, і їм просто говорили весь час, що якщо я вийду з коми, то я просто буду неповноцінною людиною до кінця життя, якісь в мене будуть ухил, ухилення. Але, слава Богу, я вийшов з коми. І після того, як я вийшов з коми, ми знову звернулися до магів, але вони ніби якби допомагали. Голоса пропадали і відходили від мене, демони відходили від мене на день, але на, через день далі все продовжувалося.
Як закінчився цей жах в вашому житті?
А,
Сьогодні ви успішний бізнесмен, прекрасний сім'янин.
Просто прийшов такий час, що ми закривалися вдома. Ми звертались до магів, до, повторюсь, до, до лікарів, до священників. І я закривався, я, мені ніхто не допомагав, я просто запитував їх, чому я, чому вони прийняли рішення, чого вибрали мене. Вони пояснювали мені, що якщо не я помру, то помруть вони. Вони мені наголошували на тому, що так, вони мені наголошували голоса на тому, що вони ненавидять диявола.
Демонічний світ говорив.
Я питав, чому вони йому тоді служать, вони сказали, що вони його бояться. І я просто плакав і почав просто кричати на всю квартиру до Бога і просити його, запитувати йому, що мені робити, тому що ні людина, ніхто мені не міг допомогти. Ми почали не, пізніше не просити Бога, щоб він мене зцілив, щоб він нам допоміг, а просто, щоб він показав, що нам робити. І в той час, коли я лежав останній раз в лікарні, мама, е, і я вірю в те, що Бог її повів в церкву, в цю церкву відродження, і в якій е, служителі церкви е, прийняли рішення молитися за мене.
І їй прийшло від Бога, не вірю, що на думку звернутися в реабілітаційний центр, який є, виходить з церкви Відродження, і ми подзвонили до,
Керівника.
так, до керівника реабілітаційного центру. Він спочатку не міг, так, не міг дати чіткої відповіді, чим, чи мене приймуть туди, тому що вони працювали виключно з нарко і алкозалежними.
Здивований був, так?
Він не перший раз стикався з таким випадком, як мене, і все-таки вони, він пізніше перезвонив, і вони погодились, щоб я приїхав. І коли я їхав, голоси, вони просто просили мене, благали, щоб я нікуди не їхав, погрожували мені. Приїхавши на центр, за мене молилися, і перший же вечір я отримав звільнення.
Чи звертались ви до Бога, чуючи ці голоса, чи не заважали вони вам?
Звертався, завжди звертався, каявся, просив, щоб він мені допоміг, але вони мені перешкоджали. Коли я проголошував іменем Ісуса, і щоб вони перестали мені мішати, щоб я міг помолитися, вони завжди говорили, що вони не перестануть мене чіпати, але якщо б вони хотіли зі мною домовитися, щоб я не, більше не промовляв це ім'я, і тоді вони перестануть причиняти мені біль. Зі мною завжди був, е, так би сказати, демон, провідник, який мені завжди все пояснював в духовному світі. З його слів, що він мені пояснював, весь духовний світ спрямований на те, щоб знищити людину. Тому що людина створена по образу Божому. Вони ненавидять людей, тому що Бог любить людей. І вони готові на все, щоб просто людина... Вони роблять все для того, щоб людина не мала змоги в житті, наповнюють її життя всякими завданнями, всякою роботою, всякою суєтою, пропонуючи людині все, тільки не те, щоб людина звернулася до Бога, тільки не те, щоб людина ем, мала час з Богом, служила Богу, викон... жила по Його заповідям. Е, їхав, їхавши в лікарню, я бачив е, багато демонів в діті, і по образу, як людина, йшли на роботу, я питав його, е, того демона, який був завжди зі мною, що вони роблять. Ну, для мене це здавалося дивним. Він пояснював мені, що вони хочуть бути як люди. Мені стало це дивно, я запитав, чому? Вони, він відповів на те, що вони заздрять людям, тому що вони хочуть бути такими, як люди, бо Бог увінчав людину силою і славою, і зробив її царем на землі. І Вони б хотіли бути такими самими, як ми. Тому, не бувши і відкинуті від Божої слави, вони прагнуть те, щоб людина по образу Божому просто була знищена, мучилась, вмерла і попала в місце не для неї призначене.
Ім'я Ісуса, чому воно таке страшне є для демонічного світу?
Раніше я цього не розумів, проголошуючи, але бачив результат. Зараз я розумію, що іменем Ісуса, як говорить в Біблії, як говорить Біблія, що перед іменем Ісуса преклониться любе коліно, що на небі, що на землі, що в пеклі. І коли я проголошував ім'я Ісуса, вони просто переставали робити те, що вони робили, вони зупинялися, переставали причиняти мені біль і відходили від мене в сторону.
Коли ви попали в реабілітаційний центр, розкажіть, будь ласка, детальніше, як пройшла перемога?
Служителі запропонували мені помолитися за мною, і коли вони почали молитися, демон просто вийшов з, е, з мого тіла і став збоку і почав чекати. Він давав е, такий зробив вигляд, що він просто очікує, коли закінчиться молитва, він от далі спокійно зможе війти. Після того, як за мною, наді мною помолилися, мені дали Біблію, і е, служителі е, говорили номер псал, е, псалму, які, псалма, які читати, і я от сидів і читав псалми. І е, він е, почав перетворюватись в таку рідину і почав наближатись до мене. І я думав, що знов ж таки все це марно, знов я ну, не получу цієї перемоги, яку я очікував. І... Але всередині я зрозумів, що все, перемога настала, і вони не мають ніякі, не, не мають влади над, над, наді мною, над моїм життям. І я, і я, зрозумівши це, я почав з радістю читати Біблію. І коли він це побачив, він дуже роздратувався, але він же хотів мені причинити біль, але він був від мене на відстані, напевно, метра. Він був дуже розлючений, але чим далі я читав, тим він ставав, я все, все менше і менше почав його бачити.
Отож, яка сила заключається в свободі? Тому що сьогодні ми зрозуміли, що людина може молитися до Бога, але демони, вони можуть бути поряд. Який ключ, щоб зупинити цю духовну нечисту силу в наших молитвах, хождінні кожному дні?
Е... З того досвіду, і з тої, з тої ситуації, яка виникла в моєму житті, я можу сказати сміливо, що ніякі гроші, ні лікарі в даній ситуації, ні маги, ні екстрасенси, ніхто не може допомогти. Допомогти може тільки молитва покаяння і прийняття Ісуса як свого е, як свого Господа і свого Спасителя. Потрібно помолитися, призвати, покликати до Бога, і Він дасть цей дарунок, який Він зробив для нас, для кожної людини дві тисячі років тому назад на Голгофі. Він помер за мене, щоб сьогодні я жив в цій свободі. І він знав, що я не справлюсь, і він, е, що я не справлюся з цим, і мені ніхто не допоможе, як не тільки те, що він зробить для мене. І сьогодні е, я живу з ним, в той час я призвав його ім'я, і його, перед його іменем весь духовний світ просто став на коліна. І завдяки Ісусу моє життя прийшла перемога, і вони вже не мають доступу до мого життя.
Чим більше ви читали Слово Боже, молилися, ви побачили в духовному світі, як цей світ нечистих духів, він покинув вас, ви перестали його бачити.
Так.
І більше не поверталося бачення цих духів злоби?
Е, більше ні. Ні.
Більше ні. Віталія, що б ви побажали людям сьогодні, які живуть в цьому світі, які є під дією цього духовного світу, де відкриваються двері гадалкам, магам, гороскопам, хіромантії, викатуванні яєць і виливання віску? Що б ви побажали тим людям, які йдуть туди, шукаючи порятунку, надії?
Я б хотів сказати, що люди, які е, скористались і хочуть скористатися, скористатись послугами народних цілителів, магів, екстрасенсів, е, ці люди, вони ще більше привертають увагу духовного світу, е, цієї всієї нечисті і беззаконня в своє життя. Я е, благаю вас і запевнюю вас, що якщо ви прикличете ім'я Ісуса, то е, в ваше життя прийде повне звільнення, повна свобода, будь-що з вами би не відбувалося. Тому що тільки перед іменем Ісуса е, преклонить любе коліно своє, чи то небесне, чи то земне, чи то те, що під землею. І я хочу вас запевнити, що ніхто вам не зможе допомогти і зцілити, як тільки Господь Ісус Христос. Ісус Христос є сьогодні, і Він повіки той самий. І Він є вихід і допомога, і насправді щасливе життя для кожного з вас.
Дорогі друзі, отож шукайте порятунку в Ісуса Христа, читаючи Слово Боже і наповнюючись перемогою, яка передбачена Ісусом Христом для вас в Святій Книзі. Ми дякуємо, Віталію, вам за вашу розповідь. Ми надіємося, дорогі телеглядачі, що ця розмова послужить кожному з вас порятунком. Я знову ж таки наголошую, порятунком для душі і для тіла. А ми зустрінемось з вами рівно за тиждень.